Слава Богу! Маємо гарний час, маємо гарну можливість чути Боже Слово і молитися до нашого Бога. Я буду звертатися до Божого Слова, яке в мене є на серці. Читаю Євангелія Матвія, 28 віршик. Читаю з 18, 28 розділ, читаю з 18 віршу і ниже такі слова. А Ісус підійшов і промовив до них, тобто до своїх учнів: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож йдіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото перебуватиму я з вами повсякденно аж до кінця віку». Ось такі три вірші я прочитав і хотів би сьогодні покласти у коротеньку промову основу їх, ці вірші. Ісус сказав до учнів своїх після Вознесіння свого, після Воскресіння свого, що дана мені всяка влада на небі і на землі. Ісус, Він є Божий Син, одна із особ троєдинного Бога. Він той, хто був від початку Отця. Він той, хто приймав участь у створенні світу. Але прийшов час, коли Ісус залишив небо і прийшов на землю до нас, людей грішних. І, будучи на землі, Він навчав людей. Він звертався до них. І Біблія говорить, що Він говорив як той, хто має владу, а не так, як книжники фарисеї. Багато було грамотних, розумних людей на той час серед книжників фарисеїв. Вони дуже хорошо знали закон і вміли молитися. Але їхня проповідь, вона відрізнялася від Ісуса. Бо Ісус, Він говорив як той, хто має владу. І Він не тільки навчав, але проповідь Його супроводжалася чудесами і знаменами. Тому що Ісус, будучи на землі, Він мав владу від Отця творити ці чудеса.
І будучи на землі, Він прощав людям гріхи. Він мертвих воскрешав, Він зціляв, Він демонів виганяв, Він сліпим очі відкривав. І багато, і багато чудес Ісус робив. Тому що Він мав владу на землі це робити. І мені навіть пригадується цей момент, коли люди задавали запитання, хто же він такий, що він може прощати людям гріхи. А він Божий син. І цю владу він мав від Бога. Він і понині має цю владу прощати людям гріхи, зціляти. І я хочу сказати, що Ісуса немає зараз на землі, але є церква Ісуса Христа, яка має владу від Ісуса сьогодні. І вона має владу, тому що виконалися слова Христа. Ісус сказав, що я збудую церкву, і ворота пекла не вдолають її, чи не зруйнують її. І я хочу сказати, що сьогодні всемогутній Ісус, Він є з церквою своєю. І Він дав владу для церкви. І церква продовжує робити те, що робив Ісус свого часу на землі. Ісус, Він продовжує робити те через церкву, що робив свого часу на землі. І Він відкриває сьогодні для нас волю свою. Бог через Слово Своє говорить, що ми маємо робити. Ісус сказав, що до учнів своїх, щоб вони виконували доручення Ісуса Христа. Я хочу сказати, що це не тільки задача була церкви, чи заклик, верніше до апостолів, а це задача церкви. А проповідувати Євангеліє. І Ісус сказав, що ми читаємо, що ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Ісус був на землі 3,5 роки, і Він їх навчав. Є речі, які Він їм заповідав. Ісус, залишаючи землю, сказав для своїх учнів, для своїх апостолів, що передайте це другим людям. Навчіть, хрестіть. Чому? Бо Біблія говорить, що хто увірує і охреститься, той буде спасений. Дві умови, що потрібно для того, щоб спастися. Це потрібно увірувати і охреститися. Но разом із тим треба ще і вчитися.
Треба ще й вчитися. І ми, як люди, да, ми, живучи тут на землі, навчаємося. І наше життя – це є школа, де ми навчаємося від Божого Слова і від життя, від різних життєвих обставин. Ми чогось навчаємо. Ми постійно якісь уроки беремо для свого життя. І дяка Богу, що Бог, Він є добрий учитель, який навчає нас через Слово Своє, через різні життєві обставини. Бог навчає нас через вчителів, через служителів в церкві. І ми повинні бути мудрими, ми повинні бути слухняними і покірні Господу у нашому житті, для того, щоб виконувати волю Його. Тому нехай нам Бог допоможе у нашому житті пам'ятати те, що церква Христа, вона наділена особливою владою від Бога і від Ісуса. І ми сьогодні є не свої, але ми є діти Божі. І на нас положена велика відповідальність – це проповідувати Євангеліє, яка є сила Божа на спасіння кожному, хто вірить. Для одних вона буде на спасіння, ця Євангелія, а для других на осудження. Але нехай нам Бог допоможе у нашому житті не забувати те, що Бог покликав нас до себе. Не просто так, щоб ми просто втішалися в Бозі, але щоб ми були світлом для світу і проповідували Євангеліє. І я думаю, що найсама краща проповідь – це не наші слова, які ми говоримо, хоч їх теж треба говорити і свідчити людям про Бога, але це як ми живемо. Бо люди найперше дивляться на наше життя, на наші поступки, а потім слухають нас. І бувають, ми говоримо одне, а друге робимо. І я хочу сказати, що це одна із причин, чому часто люди не слухають нас. Тому нехай нам Бог допоможе у нашому житті. Найперше, ідучи за Ісусом, бути світлом для світу. Проповідувати Євангеліє і молитися за них, для того, щоб Бог спасав і прилагав спасаємих церкви. За це я хотів би сьогодні помолитися. Давайте піднімемося, помолимося.